Будинки, вулиці і деякі мікрорайони Борисполя на День міста влаштували виставку своїх досягнень. Алеєю в парку стояли палатки, в яких мешканці розмістили найзначніші здобутки. Серед них грамоти, малюнки, фотографії та ще багато цікавого. Ми запитали в голови комітету будинку по вулиці Київський шлях двадцять чотири Тетяни Дубровської, які експонати вона презентує.
У нас представлені роботи, по-перше, це е, знані мешканці нашого будинку. У нас на, в нашому будинку проживають е, моя мама, учасник бойових дій Великої Вітчизняної війни. У нас є, проживає мешканець Зіль Андрій Степанович, це е, почесний громадянин міста Борисполя. Він багато написав про історію Бориспільщини. Його, да, його книга про Чубинського на виставці все стоїть.
Мешканці вулиці Лютневої для показу підготували вироби з пап'є-маше, що ззовні дуже схожі на глиняні. Крім того, вони презентували вишиті й плетені серветки та рушники. А стенд мікрорайону Нестерівка особисто представив депутат міської ради Олег Соломка.
На цьому стенді ви бачите витвори мистецтв, не побоюсь цього слова, представлені мікрорайон Нестерівка. Це мешканці своїми руками, ручками вишили картинки, створили ікебани. Ви можете бачити стенди, які представлені овочі, квіти і таке інше.
Також серед робіт можна було побачити вишиті мешканцями Нестерівки ікони та плетений одяг. Авторами експонатів на цій виставці є люди різного віку.
Починаючи з, з малечі п'ять, шість, сім, десять років і закінчує пенсійним віком.
Олег Соломка закликав бориспільців демонструвати зроблені власноруч вироби і, користуючись нагодою, привітав усіх із Днем міста.
Шановні мешканці Борисполя, вітаємо вас зі святом Дня міста, бажаємо вам кріпкого здоров'я, щастя, благополуччя. Приходьте святкувати це свято активніше.
І інші вулиці виставляли світлини, малюнки, короваї і щедрі дари осені. За кілька метрів від проведення фестивалю вулиць, вдягнені у стилі середніх віків умільці, грали на старовинних інструментах і відтворювали тогочасні танці. Поруч парубки стріляли з лука. Влучити намагалася й авторка цього сюжету. Тисячу років тому для бориспільців вміти стріляти з лука було просто необхідним. Зараз це лише улюблене заняття і чудова нагода повернутися до традицій предків. Йдемо далі. Тут своєю улюбленою справою займається коваль Роман Гончарук. Юнак розповідає, що цьому заняттю присвятив уже понад п'ять років. З полум'ям коваль працює протягом усього дня. Нарікає, що від цього дуже втомлюються очі, але Роман знає вихід. Треба пити якомога більше води. Коваль виготовляє найрізноманітніші речі. Каже, що найбільше часу забирає робота зі створення квітів, адже тут важлива кожна деталь. Ріма Канівець, Богдан Фірсов, Катерина Давидова. Новини, телеканал Бориспіль.